Вітаємо, психоходи! Чи мучили вас посеред ночі погані думки? Можливо, ви відчували невпевненість до певних аспектів свого життя або думали, що ось-ось щось піде не так. Ці часті негативні думки можуть викликати зайві страхи і заважати нам бути собою. Ось шість способів, як долати негативні думки. Перше. Розпізнати когнітивні спотворення. Чи є у вас схильність мислити крайнощами? Можливо, ваші друзі не одразу вам відповіли, а ви припустили, що вони не хочуть з вами більше товаришувати. Це тип когнітивних спотворень, відомий як чорно-біле мислення, і він може завдати значної шкоди вашому психічному здоров'ю. Пам'ятайте, ваш розум настільки потужний, що може переконати вас у чомусь неправильному і може посилити негативні думки. Тому докладіть зусиль, щоб розуміти такі думки і спотворення, і ставте під сумнів зародки подібних думок. Друге. Вироблення толерантності до біди. Як ви реагуєте на подібне? Толерантність до біди – це здатність керувати внутрішнім емоційним станом та регулювати його правильно, включно із негативними думками. Це вміння зробити крок назад, зробити паузу на кілька хвилин або днів, щоб відновитися, а потім вжити заходів. Зберігання спокою у біді не означає невпевненості у вирішенні проблеми або того, що ви пригнічуєте свої почуття. Натомість це дозволяє відчути, що ви контролюєте свої емоції та поведінку, замість того, щоб дозволити своїм емоціям керувати вами. Є деякі шляхи, які допоможуть вам сформувати толерантність до біди. Наприклад, усвідомлювати те, як ваше тіло реагує на стрес. Це може бути важке дихання, напружена шия чи спина або стиснуті кулаки. Ці симптоми відчуваються перед настанням події, між миттю усвідомлення та відповідною реакцією. Вам потрібно приділяти деякий час, щоб відновити контроль над своїм тілом і думками. Пізніше прийняти рішення про те, як рухатися вперед. Третє. Зміна сприйняття проблеми або переосмислення. Лінда та Чарлі Блум, доктори соціальних наук, запропонували ще один чудовий спосіб подолати негативні думки – переформулювати негативну думку на корисну. Ще один спосіб переосмислення – це переосмислення проблеми як виклику, наприклад, відчуття поразки чи безсилля через те, що вам доведеться кинути школу своєї мрії через фінансові проблеми. Ви можете спробувати отримувати стипендію, фінансову допомогу у відповідних установах або почати працювати за сумісництвом під час навчання.
Четверте. Навички самозаспокоєння. Інший спосіб подолати негативні думки – це застосувати навички самозаспокоєння. Ці навички є першою допомогою при стресових думках. Приклади навичок – це підтвердження, короткі і сильні слова, які ви можете сказати собі, щоб допомогти почати мислити позитивно. Наприклад, А. Я не контролюю цю ситуацію, але я контролюю себе і цього достатньо. Б. Глибоко дихати. Ви помітили, що коли ви засмучуєтесь, ваше дихання автоматично пришвидшується і стає поверхневим. Глибоке дихання може допомогти цьому протистояти. В. Змінити думки когнітивними здібностями. Якщо відчуваєте, що думки переповнюють вас, намагайтесь відкласти їх на деякий час і відволіктись на інші когнітивні здібності, такі як вивчення нового завдання, розгадування кросвордів або судоку. Замінити думки на обґрунтовану фізичну активність. Психосоматична література радить зменшити негативні думки за допомогою позитивного фізичного дотику та тиску. Із того, що ви можете спробувати контролювати дихання, покласти руку на серце або торкнутися чогось м'якого, наприклад, шерсті домашньої тварини чи пухнастої ковдри. П'яте. Припинити осуджувати. Чи маєте ви жорстокі думки про себе? Якими б успішними або щасливими ви не були ззовні, ви все ж можете триматися руйнівних та засудливих думок щодо себе. Ви можете порівнювати себе із своєю ідеальною версією або іншими людьми і відчувати, що ви гірші. Через це важливо навчитися відмовлятися від таких суджень, навіть якщо це важко зробити. Це безумовно можливо з певною практикою, і з часом ви можете відчувати себе умиротворено. І шосте. Висловлювати свої думки та почуття у щоденнику або людям, яким ви довіряєте. Бажаєте поговорити про свої почуття або зробити записи про них? Коли починаєте постійно думати про свої негативні думки, це може погано вплинути на ваше повсякденне життя. Тому важливо знайти розумні способи висловити свої думки та почуття. Можливо, ви маєте близького друга або коханого, щоб поговорити, або можете записати у свій щоденник. Якщо ви не любите писати, можете спробувати інші види ведення щоденника, такі як візуальні журнали, а також можете записувати свої думки у аудіоформаті.